Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Інформаційна картина вівторка, 27 жовтня, майже повна, і вона до вашої уваги. Добрий вечір. Серед спостерігачів ОБСЄ затесався російський шпигун, і його викрила ТСН. Досі були лише сумніви у тому, що місія працює незалежно. Втім, один з представників поважної організації у вільний від патрулювання час пропагував «руський мір», і це привернуло увагу нашої Ганни Бокої. Скандальний ексклюзив з брехнею місіонера та російського спецпризначенця і спробою ОБСЄ виправдатись. Дивіться далі.
Не хвилюйтеся, ми ще трохи повоюємо в Сирії і скоро повернемося. Таке можна почути в місті, де ще в околицях кілька тижнів як не гудить зброя, а люди лишень прислухаються, чи це перемир'я. Цікаво, що таку заспокійливу пропаганду провадив місцевим не аби хто, а член місії ОБСЄ.
Украину, ну и что это? Срань, блин, отребье. Здесь Великая Россия, понимаешь, стоит рядом. Записываешь?
А ви, я знаю, працівник ОБСЄ, правильно?
Как? Не был я никогда в ОБСЕ.
ОБСЄ. Що цей чоловік не лише член місії ОБСЄ, а й спецпризначенець головного розвідуправління Росії. Він відкриється згодом. А спершу на камеру зізнається в любові до України.
Я вообще очень люблю Украину, и Украина — это моя родная страна.
Далі погрожуватиме нам за зйомку.
Камеру закрой.
А ще за класичною схемою гібридної війни прикриватиметься місцевою бабусею і розкаже, на сході України він у гостях.
Я просто приехал покормить эту собачку.
Уже за півгодини його керівництво звільнить і пояснить за те, що представник відомої організації у центрі міста бродив під мухою. Аби приховати скандал осоловілого спостерігача з Росії, колеги з інших країн спробують заховати в готельний номер. Керівництво Луганського осередку на знімальну групу ТСН викличе охорону, а речник ОБСЄ в Україні наголосить, за непристойну поведінку пробачення не буде жодному із членів їхньої команди.
СММ застосовує політику жорстких заходів до членів місії, які порушують кодекс поведінки. Було би несправедливо, який цей інцидент з окремою людиною кинув тінь на 590 міжнародних спостерігачів.
Чому керівництво ОБСЄ так переймається лише поведінкою, а не минулим своїх підопічних, ми запиталися і в київському осередку, і в головному австрійському офісі, та нас лишень запевнили, у складі моніторингових груп на Донбасі працює усього 32 громадянина з країни-агресорки, і всі вони професіонали. Тим часом той, кого в ОБСЄ називають фахівцем, ми застали за збиранням валізи. Він приголомшив нас відвертістю.
Я Максим Удовиченко, да, я действительно наблюдатель ОБСЕ. Да, я служил в российских вооруженных силах. Да, я спецназовец.
Я давать ответ, ты поняла? Совсем что ли охренела? Ты попала не на ту рыбу. Они сейчас меня вызвали, они знают, кто я.
Удовиченко зізнається, потрапити в міжнародну місію йому було нескладно. Не розпізнали у спостерігачі ворожого розвідника і в українському МЗС, і в СБУ.
Я через МИД обратился, зарегистрировался. Я прошел, во-первых, собеседование, я прошел письменную работу. Это нельзя списывать с
Інтернету.
Да, с интернета. Я же русский человек.
А ще росіянин виказує, із тисяч окупаційної армії на Сході його друзі перебралися у Сирію. А ще за версією шпигуна на відрізаному Донбасі зосталися переважно місцеві бойовики.
Вся армада ушла, мы ушли все в Сирию. Вся армада ушла. Ребят, вы теперь с ними сами рулите.
На прощання росіянин показує фото, як він воював у Чечні, і не приховує його товаришів-армійців ніхто не жене із-під бича воювати в Україну.
Нас никто не заставляет, солдатики воевали, блин, тупорылые.
Тим часом в одному з сєвєродонецьких ресторанів персонал з полегшенням вітає звістку про звільнення горе-спостерігача. Виявляється, за час служби Максим Удовиченко став зіркою серед місцевих шинкарів.
Так он канадца так споил, я говорю, не спай, ну этот чувак, говорю, вообще, говорю, он при чем, ладно ты, говорю.
Грішив не один росіянин, згадують крадькома офіціанти і додають, як у самий розпал війни спостерігачі здіймали розгардіяж у ресторані, а втихомирити їх удавалося лише фотографією колишнього губернатора Москаля.
Москаль был губернатором, он же на них написал в интернете, типа, что они сидят, говорит, хавают только в ресторане, больше ничего не делают. Так мы потом фотографию его показывали.
Да?
Пугали их.
Ганна Бока, Максим Шинкаренко, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.
Яценюк не бойовик. Двоє українських в'язнів у Верховному суді Чечні категорично відмовились визнавати свідчення, дані під тортурами. Микола Карпюк і Станіслав Клих перед судом присяжних показали на тілі сліди катувань у СІЗО, вчинені їм заради зізнання, що разом з теперішнім прем'єром України 20 років тому вони в Чечні вбивали російських солдатів. Щоб приховати тортури, українських дипломатів до затриманих допустили тільки через 1,5 року. Про публічний резонанс після повної ізоляції Валентина Мудрик.
Гучний процес над двома нашими політв'язнями стартував у Грозному. Знімати його дозволяють лише із сусідньої кімнати. У залу впускають на кілька хвилин у перерві. Розмовляти із в'язнями категорично забороняють. Втім, Клих скаржиться на сильний головний біль, а Карпюк через адвокатів передає, радий бачити журналістів з України.
Українців судять у Чечні, бо за версією російських слідчих, саме тут 20 років тому вони разом із нинішнім прем'єром Яценюком створили банду «Вікінг», яка начебто розстрілювала солдатів Росії. У першому слові на суді Микола Карпюк усе це заперечує та наводить беззаперечне алібі своєї невинуватості. Каже, під час першої чеченської війни він хоронив маму, очолював у Рівному УНАУНСО і вів активну громадську роботу, називає свідків тих часів. У Росію ж, додає Карпюк, його торік заманили посередники під приводом зустрічі із Путіним, а потім на кордоні заарештували.
Карпюк сказал важные вещи. Он сказал, где искать доказательства того, что он был дома в Украине в то время. И Карпюк обозначил, так намекнул, что его пытали. Об этом нельзя говорить в суде присяжных.
Присяжные нас слышат. Мне кажется, что все-таки как-то мы стараемся донести до них мысли, и это видно, что люди не засыпают, а как-то с интересом все-таки реагируют.
Саме судом присяжних відрізняється цей суд від процесів над Савченко і Сенцовим. Вирок Карпюку Клиху оголосить так звана колегія із 20 чеченців, яких відбирала сторона захисту. Втім, російські закони забороняють перед цими присяжними хоч словом обмовитись про тортури. Але вдруге підписатись під вибитими свідченнями Карпюк категорично відмовляється. Його підтримує Клих. Просто під час засідання демонструє на тілі сліди катувань електричним струмом. Суддя, що головує, такого спротиву, схоже, не чекав, зривається на крик.
Если вы будете вести так, решим вопрос. Без вас обойдемся. Удалим.
Пожалуйста,
Пожалуйста, не кричите. Не кричите. Не кричите.
Пожалуйста.
Садитесь. Садитесь. Это не базар вам. Это судебное следствие. Суд.
Та наказує Карпюка вивести із зали. Клих сам відмовляється брати участь у процесі.
Ни в чем не виновен.
Садитесь, пожалуйста. Садитесь.
А вы отказываете мне в праве моей защиты. Как раньше, Вы нарушаете конвенцию.
Защиту дадите. Садитесь. Карпюка, пожалуйста, выведите из зала судебного заседания. Все.
Засідання зірване, суддя закриває його до завтра. Сторона захисту каже, Карпюку Клиху повірять присяжні лише тоді, коли їх підтримають українці, які їх знали 20 років тому.
Если Украина считает, что Карпюка и Клыха задержали незаконно, что соответствующих доказательств у России нет, пожалуйста, предоставьте свои доказательства, если они у вас есть.
Якщо Україна стане на захист Карпюка і Клиха, додають адвокати, то у них з'явиться хоч невеликий, але шанс, що суд присяжних їх виправдає. Валентина Мудрик, Вадим Дмитрів із Грозного, ТСН 1+1.
У Мінську домовилися про обмін полоненими. Вже цього четверга, 29 жовтня, бойовики мають звільнити з полону 11 українських вояків, а натомість отримають 9 своїх. Це єдиний відомий конкретний результат сьогоднішньої зустрічі тристоронньої контактної групи. Україна закликає якнайшвидше звільнити й інших. У неволі залишаються понад 150 вояків.
Також на засіданні переговорники з Києва представили свій план вирішення конфлікту на Сході. Представник України у Мінську Роман Безсмертний заявив, що йдеться саме про роззброєння та розведення військ і лише після цього політичне врегулювання. Представникам самопроголошених республік передано і концепцію законопроекту про місцеві вибори на Донбасі.
Йде розмінування, далі йде виведення незаконних військових формувань, далі йде виведення іноземних військових формувань, а також найманців. Далі йде процес демілітаризації. І лише після того, коли це верифіковано ОБСЄ, починається процес політичної стабілізації. І лише після того запуск процедури виборів. В цьому документі, власне, показано і хронологія, і зміст.
В околицях Донецького аеропорту грубо порушують режим тиші. Знімальна група ТСН зафіксувала, як в бік шахти Бутівка стріляла важка артилерія, зокрема міномет 120-го калібру. Після того розпочався стрілецький бій. Військові розповідають, що закриті для журналістів штабом АТО позиції шахту Бутівка та «Зеніт» бойовики обстрілюють постійно і показують наслідки роботи протитанкових гранатометів. Просто під час цього інтерв'ю камера зафіксувала приліт міни 82-го калібру.
Так. Пули летают. Ну, утром здесь обнаружили вот эту красавицу.
А запрещено из этого стрелять?
Во время перемирия, по-моему, совсем запрещено стрелять. Но тем не менее, стреляют с такого оружия по нам.
А мины?
Минометами обстреливают другие позиции наших соседей. Шахту, «Зенит», им достается больше. И с 80-го калибра, и со 120-го калибра.
Сейчас ходит много информации про то, что грады прилетало, что вот.
Знаете, я не могу ничего насчет градов сказать. Вон дымится. Дым пошел.
Із гнилою картоплею та черствим хлібом готуються до зими нацгвардійці у Маріуполі. Українські бійці чергують і живуть на блокпостах довкола міста. Про те, як вижити взимку у тилу, ніхто з них не знає. Зізнаються, на передовій було значно легше. Ігор Бондаренко далі.
Накаты голые, вон доски, бревна лежат без ни пленки, водоизоляции никакой.
Не перестелено, ни клеенка, ничем. Все бежит вот так.
Це звичайний бліндаж для військових на околицях Маріуполя. Тут намагаються жити бійці Нацгвардії, які цілодобово чергують на блокпостах довкола міста.
Проблема в том, что блиндажи не предусмотрены и не оборудованы для жилья. Потому что сильный дождь, все течет, матрасы, все мокрое. Вот вы видите, крыша прогнула.
Володимир та його товариші добровольці, тому скаржитися на важку службу не звикли. Півтора місяця простояли під Донецьком з автоматами проти важкої артилерії. Нині воюють з хворобами та діареєю.
Можно убить ее.
Черствий хліб часто привозять з цвіллю, картоплю та капусту вже гнилими.
У людей там есть там хозяйство, там поросята, собаки есть. Вот мы отдаем.
За свої гроші купують не лише продукти, взуття та одяг теж власним коштом або за допомогою волонтерів.
Все купляется за свой счет в основном.
Че, ну вот. Сейчас холодно стоять в ней.
Берцы зимние, бушлаты зимние, все купляем за свои деньги.
Да.
То, что часть вот это выдала, она никуда не годится.
Вот это вот стоят молодые люди.
Это заболеть и все.
Кстати, насчет термобелья. Вот это то, что выдали на зиму.
Крім футболок, які називають термобілизною, у бійців ще й раритетні аптечки. Цьогоріч їм виповнюється 50 років з дня виготовлення. Проте найбільше воїнів дратує байдужість командування.
Говорят, что тормознете, какую машину тормознете, говорят, все ваше.
Если наш комбат, вот тот, который мы, можно сказать, его дети, это наш отец, он даже не приезжает к нам. Он если приехал так вот, он на пару минут пару человек увидел, вопросы, чтобы мы его не задавали, он быстрее машину бах и уехал. И так все руководство.
Дізнавшись про журналістів, керівництво приїхало швидко почути голос народу.
Повірте мені, абсолютно нічого не збрешу, скажу все, як є на самом деле.
Чоловічу розмову просять на камеру не знімати. Червоніти перед журналістами відправили речника.
Картошка овощами обеспечивается, идет поставка, хорошие продукты идут, потому что оно все свежее.
Тримати удар на передовій легше, зізнаються бійці Нацгвардії. Ти знаєш, з якого боку ворог, куди важче воювати в тилу з байдужістю та недбальством. З Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Юрій Клименко, ТСН 1+1.
Третю добу Україна підбиває підсумки недільного голосування. За останніми оновленими даними Центрвиборчкому, на тепер відомі прізвища 265 міських, селищних і сільських голів із понад 10 тисяч. Київська міська виборча комісія все ще чекає на офіційні результати з першого районного тервиборчкому. Збір попередніх результатів у телефонному режимі зупинили. Встигли телефоном отримати дані 56% протоколів. За ними на першому місці впевнено Віталій Кличко, далі йдуть Олександр Омельченко, Борислав Береза, Сергій Гусовський та Володимир Бондаренко. Різниця між ними, між конкурентами Кличка незначна, тож хто складе йому компанію у другому турі, досі під питанням. Столичний виборчком обіцяє оголосити остаточні результати в законні терміни, а це 5 днів на підрахунок за мера і 10 днів до міськради. Повільний підрахунок пояснюють складною виборчою арифметикою.
Територіальні виборчі комісії збивають протоколи по округам, по депутатам, і там вони записують не тільки цифри, вони ще і виводять відсоток, та який відсоток набрав кандидат. В відсоток рахується за комою 4 цифри, одна десятитисячна. Це дуже складний процес, вони дуже бояться помилитися.
Скандальний підрахунок у Павлограді на Дніпропетровщині. ЦВК скасувала другий тур у шахтарському місті, де напередодні не дорахувалися 3 тисяч виборців. Населення таємниче скоротилось до менш ніж 90 тисяч. Для змагання між екс-регіоналом і ветераном АТО забракло 41 голосу виборців. Прихильники Євгена Терехова, відомого за позивним Джексон, обурені. На тлі протестів у крісло очільника Павлограда готується сісти кандидат від опозиційного блоку Анатолій Вершина. Про украдене право вибору далі.
Павлоградці обурені.
У нас 90 тисяч населення є, а чого то його не стало? Куди вони дівали? Похоронили 25 числа?
Просто не очікували люди, що кандидат від укропу займе друге місце. Тут реально йде загроза опозиційному блоку, так регіоналам, які тут сидять уже скільки років.
Кандидат у мери Павлограда від «Укропу» приїхав захищати своє та їхнє право на другий тур до столиці. Під стінами ЦВК він прямо каже, кому може бути вигідна така математика.
Охендовский получил напутствие от Ахметова того, чтобы провести в Павлограде выборы в один тур.
Очільник ЦВК Охендовський до мітингувальників не вийшов, але ТСН вдалося заскочити його у Верховній Раді.
Якщо територіальна виборча комісія, встановлюючи кількість виборців, включених до списків, встановить, що їх більше 90 тисяч, я не про Павлоград зараз говорю, тоді буде підстава для призначення повторного голосування. Якщо їх менше 90 тисяч, то підстави проводити повторне голосування немає.
Ввечері на засідання ЦВК з'являються народні депутати Парасюк та Лозовий. Більшість членів комісії погоджуються, закон про місцеві вибори недосконалий, але, кажуть, його мусять виконувати усі.
Критерієм прийняття, зауважую, територіальною виборчою комісією рішення проводити другий тур чи не проводити є кількість виборців, яка заноситься до протоколу міської виборчої комісії.
Колега Усенко-Чорної Андрій Магера у відповідь цитує той таки закон.
Інформація про кількість виборців, виборча адреса яких віднесена до території кожного міста, а також про виборчу систему, я на цьому хочу наголосити, а також про виборчу систему, оприлюднюється Центральною виборчою комісією не пізніше, як за 5 днів до дня початку виборчого процесу.
Що й було зроблено на сайті ЦВК та у газеті «Голос України» ще 1 вересня. Утім, ані цих аргументів, ані закликів народних депутатів не топтатися на демократії Центрвиборчком не чує. 9 із 14 його членів голосують за постанову.
Совість маєте, ну люди, ну ви маєте совість. Для чого ви носите ті папки з тризубами? Для чого? Це ганьба вам всім. Ну що ви робите?
Заступник Охендовського Андрій Магера так само обурений і каже, ЦВК не може змінювати виборчу систему просто під час однієї і тієї ж кампанії.
Прийнявши таке роз'яснення, Центральна виборча комісія фактично благословила будь-які незаконні дії кандидатів щодо масової виписки виборців з зареєстрованих місць проживання, для того, щоб штучно Фактично перевести двотурову систему в однотурову.
Кандидат у мери Павлограда Євген Терехов миритися з таким рішенням не збирається.
Уважаемый Петр Алексеевич, мы простые граждане, простые смертные, простые воины. Мы просим встречи с вами. На сегодняшний день я могу сказать и судить только одно, что у вас есть договоренность с регионалами. И то, что вы отдали город регионалам.
Знайде для ветеранів час глава держави чи ні, Терехову вже не важливо. Своє право бути обраним він намагається відстоювати у суді. Дмитро Фурдак, Ольга Василевська та Ольга Павловська, ТСН 1+,1.
Вибух на шахті Краснолиманська на Донеччині. На цей час відомо про одного загиблого та трьох поранених. Лихо спіткало рятувальників. Вони намагалися локалізувати пожежу, що виникла на копальні внаслідок першого вибуху. Він стався вчора та минувся без жертв. Прокуратура розпочала кримінальне провадження. Попередня версія трагедії – порушення правил безпеки. Одне лихо на три країни. Кількість жертв руйнівного землетрусу в Афганістані, Пакистані та Індії перевищила 300, поранених близько 2000. Рятувальники тим часом і далі розбирають завали, сподіваючись все ж таки знайти живих. Тисячі людей були змушені провести ніч просто неба, зі страху лишитися в ушкоджених будинках. З подробицями Катерина Шипко.
У вцілілих районах на півночі Пакистану ранок починається зі свіжої преси. Про горе, що сталося за кількасот кілометрів, пакистанці дізнаються з газет. Для рятувальників важкий день і не завершувався. Люди працюють другу добу. Кам'яні будинки у селах склалися немов карткові. Містами не припиняють їздити швидкі. Цей чоловік прийшов подивитися на залишки свого дому. Напередодні під власним дахом загинула його мати.
Брила впала з даху прямо їй на голову. Вона загинула на місці.
Пакистанська долина Сват на сході країни постраждала найбільше. Тисячі людей тут усю ніч провели просто неба, побоюючись нових поштовхів. На ранок прийшли власноруч наводити лад у зруйнованих обійстях.
Наші будинки зруйновано повністю.
Гвинтокрили звозять на північ країни тонни гуманітарної допомоги. Назад забирають поранених. Усіх клініки регіону прийняти не можуть. Серед травмованих багато дітей. Цей торговець рисом потрапив під уламки просто на ринку. Разом з ним 5 годин під кам'яними брилами провели троє людей. Чоловіка витягли вже непритомним. Про долю інших він не знає.
Я працював в магазині, коли будинок завалився. Мої ноги причавило камінням. Зі мною були ще люди. В лікарню я вже приїхав вночі.
Інформація про кількість жертв та поранених в Афганістані змінюється щохвилини. До багатьох районів рятувальникам важко дістатися. Президент Афганістану покладає відповідальність за порятунок на народ.
Я закликаю афганців, моїх співвітчизників, допомагати одне одному та повідомляти нам точну інформацію про поранених, аби їм могли допомогти.
Урядовці обіцяють підрахувати збитки до кінця дня. Чи може землетрус повторитися, також до кінця дня мають з'ясувати сейсмологи. А пересічні афганці, як і пакистанці, розмірковують, де ночувати. Регіон уже починає накривати снігом. Катерина Шипко, ТСН 1+1.
Сирійський конфлікт цього вечора обговорюють у Парижі без участі Росії. Голова французького МЗС Лоран Фабіус проводить робочу вечерю з американськими, європейськими та близькосхідними партнерами, під час якої йдеться про політичне вирішення конфлікту та боротьбу з терористами Ісламської держави. Союзників сирійського президента Башара Асада, іранців та росіян на зустріч не запросили. Тим часом Москва просить країни Заходу надати докази загибелі мирних мешканців, сирійців від російських авіаударів. З такою пропозицією Міноборони Росії звернулося до військових аташе НАТО, США та країн Європи. Звинувачення в авіаударах по цивільних об'єктах у Сирії в Кремлі називають інформаційними атаками. Перший визнаний тіло російського солдата Вадима Костенка, чию загибель у Сирії офіційно підтвердила Москва, привезли на батьківщину. Його передали рідним у селищі Гречана Балка Краснодарського краю. Родичі загиблого не вірять офіційній версії Міноборони, згідно з якою солдат вкоротив собі віку. З повідомлень друзів, Костенко загинув під час бойових дій 24 жовтня. За день до цього видання The Wall Street Journal опублікувало статтю про участь росіян у сирійській війні. А от в Міністерстві оборони запевняють, що хлопець служив за контрактом технічним спеціалістом на авіабазі, де після чергування наклав на себе руки через те, що начебто його покинула дівчина. Поховають російського солдата у середу в рідному селі. На батьківщину через 19 років в Україну прилетіла американська спортсменка Оксана Мастерс. Народилася вона у рік Чорнобильської катастрофи. Батьки відмовилися від неї ще в пологовому. Дівчинка мала по 6 пальців з перетинками на ногах і по 5 теж з перетинками на руках. Утім, американську прийомну маму це не зупинило. Так, в семирічному віці Оксана отримала родину, а згодом стала успішною спортсменкою, попри те, що американським лікарям довелося ампутувати обидві скалічені ноги. Оксана стала бронзовою призеркою з академічного веслування на літніх Паралімпійських іграх 2012 року та здобула срібну медаль з лижних перегонів на зимових Паралімпійських іграх 2014 року. Популярності дівчині додали оголені спортивні фотосесії, які демонструють велич духу і красу людей з фізичними особливостями. В Україні щасливу і успішну Оксану Мастерс зустріли синьо-жовтим букетом. Спортсменка готова відкривати для себе батьківщину знову.
Shaking. I don't know why.
Я в захваті, так хвилююся, у мене аж ноги трусяться.
I'm like, if you can see, <laughs> like, I'm super, super excited and I'm like shaking and shaking inside my legs, like, oh my God, because it's one of those things like I have always, always like little tiny things like that.
Я мріяла про цей момент усе своє життя, але не була впевнена, що він настане. Я навіть не знаю, чи все це насправді. З української я пам'ятаю лише кілька слів, наприклад,
Like, Привіт. Дякую. До побачення.
ще я можу рахувати 1, 2, 3.
Поклик предків. Міністр торгівлі Сполучених Штатів після офіційного візиту до Києва і привезеної приємної звістки про мільярд доларів для України здійснила неофіційний візит. Пенні Пріцкер приїхала у селище на Київщині, де у 19 столітті жили її давні родичі. Як зустріли американську чиновницю і спадкоємицю однієї з найзаможніших родин США у Великих Прицьках, Людмила Бадалян розповість.
Пенні Пріцкер у Великих Прицьках. Місцину, де жили її предки і від назви якої, власне, походить її прізвище. Міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки навідує вперше в житті. За екскурсовода рабин.
Це місце, звідки походить моя сім'я. Вони покинули Україну приблизно 133 роки тому. Мій прадід емігрував до США, а приїздити сюди зараз, через стільки років, це дуже зворушливо. Я пишаюся тим, що тут мій дім.
На цьому спілкування з пресою закінчується. Високопосадовиця поринає в глибини історії. Селом їздить у кортежі. Місцевим таке дивина. Підтягуються роздивитися.
Ага, да. Слухайте, що ви мене знімаєте?
Хто приїхав у гості, дізнаються по ходу. Згадують, напередодні щось про неї чули.
Яценюк якусь делегацію приймав.
Це ж вона?
І це вона була, да? Ага, ясно.
Тобто ви її вчора бачили?
Ну, я так мільком бачила, потім світло погасло.
Перебої електрики – то нині місцева біда. Взагалі Великі Прицьки з населенням майже 800 жителів давно не процвітають. Про те, що з їхнього села вийшла така відома і ділова іноземка, більшість тут гадки не мала. А між тим, нинішня 56-річна міністр США може похизуватися родоводом, який по батькові бере початок з Київщини, а потім родина осіла в Чикаго. Сім'я у десятці найзаможніших родин Америки статки оцінюють у 30 мільярдів доларів. Їх заробили інвестиціями та готельним бізнесом. Заснували власну Пріцкерівську премію з архітектури. Із жителями Великих Прицьок міністр Пріцкер так і не поспілкувалася. А вони готові були розказати про життя на батьківщині її пращурів.
Працюємо, держимо хазяйство вдома, господарюємо на землі. О, ну, як такової роботи в нас дуже немає, бо у нас тільки все позакривали, колгоспи закрили, остався фермер.
Фермера звати Олег, і він в перших рядах зустрічає посадовицю в холі місцевої школи.
Моя родина теж в Прицьках, так як і ваша.
My family also comes from Великі Прицьки, like yours. Чудово, чудово.
Про Пенні, каже, він багато читав і мріяв познайомитися.
О, я як почув, що вона приїжджає, я про неї багато вичитав в інтернеті, мені просто було цікаво побачити таку Таку неординарну особистість.
Екскурсію селищем міністр зі США продовжує в супроводі першої пані України. І тільки після історичної програми переїздить до місця поховання представника свого роду. Ось ця могила. Саму церемонію відвідин пресу просили не знімати, надто особисте. Тут міністр пробула кілька хвилин, а по обіді літак із нею відлетів з Києва. Людмила Бадалян, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+1.
Якомога більше хороших гостей і приємних новин бажаємо усім добрим людям. Завтра о 7 ранку ТСН знову в ефірі з бадьорим ведучим і свіжою інформацією. А наразі добраніч і до зустрічі за добу.